Скажіть, будь ласка, як ви оціните результат гри у Вінниці? За ким все-таки все ж була перевага?
Ну, я скажу так, що перевага. Дві команди грали однаково. І результат нічийний, я думаю, закономірний.
Ну, моментів гольових було небагато, на це вплинуло, напевно, все ж мокре поле, як ви вважаєте? Чи тільки початок сезону команди не зіграні?
Ну, і мокре поле, і у вас є свої справи, у нас є свої справи. Тому, я думаю, і поле зіграло свою роль, тому що дуже важке, дуже важко бігати на такому полі.
Розкажіть, будь ласка, про свою команду. Які плани на сезон? Як змінилася команда в порівнянні з минулим сезоном?
Ну, у нас практично нічого не змінилося. Спонсор, який був, такий є, Реал Фарма. Молодь підросла. Бачите, от Кошкін, Фабер, вони 2003 року. Движемось вперед.
Тобто таких планів на сезон і конкретної мети немає?
Конкретних ні, тому що війна, хто знає, як воно буде. Ніхто не знає, почали грати, сирена на 45 хвилин зірвали матч, потім приїхали. Слава Богу, більш сирен не було.
Ну, колись Реал Фарма і Нива грали в одній групі, потім на 5 років була перерва і знову ви побачили Ниву. Що змінилося, як от можна оцінити?
Мені Нива сподобалась, сподобалась молодь, сподобалась, тому що я знаю, в Ниві до початку війни була майже друга команда. Много людей в'їхали за кордон і осталися там.
Тому тут все є своя закономірність і в щоті, і в погоді. Тому я розумію, що нічия і була закономірна.
Добре, дякуємо. Бажаємо. Дякуємо за гру. Оцініть, будь ласка, результат. Все ж ми втратили очки, чи набрали, чи закономірний результат?
Я рахую, що сьогодні ми повинні були вигравати гру. Але цей момент наприкінці матчу встряхнув команду, і ми про це вже поговорили в роздівалці. Ну, рахую, що ми награли на перемогу, але добре, що не пропустили в кінці матчу.
Ну, цікавий новачок Орнат вийшов на заміну, трошки підсилив гру в атаці. Як вважаєте, є у нього шанси бути в основному складі чи більше часу отримати на полі?
Цей хлопець тільки сьогодні був заявлений за нашу команду. Він приїхав з Буковини, з Чернівців. Даже не бачили його, він з нами не тренувався, так що це повноцінний дебют в нього. І розраховуємо на нього. Технічний арсенал доволі потужний, працює з м'ячем, вперед на атаку. Розраховуємо на нього.
Ну, моментів сьогодні було небагато. І будете працювати над тим, щоб все ж більше в атаці створювати і забивати. В чому зараз є проблема команди?
Дуже обідно і кидається в очі те, що в простих ситуаціях хлопці за рахунок технічних помилок втрачають м'яч. Працюємо над цим, але на це треба трошки часу. Хлопці все життя в футболі, а роблять такі помилки, це дуже обідно, і ми тіряємо темп гри, ми віддаємо м'яч в простих ситуаціях і потім набігаємо такий кілометраж зайвий, який міг би нам піти на користь, але ми біжимо в оборону.
Добре, бажаю перемог в наступних матчах.